Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді перший електричний Mercedes з лінійки E Q. Шанувальники марки відразу зрозуміли, що зараз я розповім все про модель E Q C. Після цього авто лінійка значно поповнилась, але цей кросовер, як і раніше, залишається актуальним і в дві тисячі двадцять третьому році. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Вперше ми побачили цю модель на Женевському автосалоні в дві тисячі вісімнадцятому. Тоді це був перший і єдиний електромобіль серед усіх моделей з трипроменевою зіркою на капоті.
У вересні цього ж року Daimler представив фінальний варіант електричного кросовера. Mercedes-Benz E Q C не став переробкою моделі G L C, в яку вставили електромотори та батарею. У цих двох моделей схожа платформа з колісною базою два метри вісімдесят сім сантиметрів, передня двоважільна підвіска і задня багатоважільна. Але кузов у цього електромобіля все ж таки оригінальний. Його довжина чотири метри сімдесят шість сантиметрів, ширина один метр вісімдесят вісім сантиметрів та висота один метр шістдесят два сантиметри. Колісна база два метри вісімдесят сім сантиметрів.
Грати між фар справжні, а не суцільна пластина, як це було у концепт-кара. За нею розташований радіатор. Очікувано, що у німецькій моделі з дві тисячі вісімнадцятого під капотом ми ще не побачимо переднього багажника.
Весь підкапотний простір зайняв блок керуючої електроніки. Він закріплений на окремій трубчастій рамі, яка також закриває порожнечу в трансмісійному тунелі. Це ще одна ознака платформної спорідненості моделі E Q C з паливним G L C. Поруч із блоком управління розташований передній електродвигун.
Відразу на старті продажів це авто було представлено в єдиній модифікації E Q C чотириста. Вона має два асинхронні електромотори, звичайно, по одному на кожній вісі. Загальна потужність триста кіловат або чотириста вісім кінських сил.
Максимальна швидкість кросовера обмежена електронікою на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину, а до сотні Mercedes E Q C чотириста з масою дві тисячі чотириста двадцять п'ять кілограмів може розігнатися за п'ять і одну секунду. Є дані, що авто за потреби відбуксує причіп масою до тисячі вісімсот кілограмів.
Батарею ємністю вісімдесят кіловат годин для авто з європейського ринку постачає німецька компанія Accumotive, яка належить концерну Daimler. Пробіг на одному заряді чотириста п'ятдесят кілометрів згідно з циклом ен і ді сі.
Зарядний пристрій потужністю сім і чотири кіловати має рідинне охолодження, а вісімдесят відсотків ємності батареї можна набрати за сорок хвилин на станції з постійним струмом потужністю до ста десяти кіловат. Є кілька режимів руху, а саме Comfort, Eco та Sport. До них доданий у цій моделі ще режим Max Range. При його застосуванні електроніка максимально знижує споживання енергії, щоб показати максимальну дальність пробігу. Також можна вибрати один із п'яти рівнів рекуперативного гальмування.
За два роки після виходу на ринок з'явилась модифікація Mercedes E Q C триста п'ятдесят. При цьому вона була презентована у Китаї. Там для місцевого ринку електромобілі виготовляє спільне підприємство Beijing Benz.
Молодша версія отримала також повний привід із двома електромоторами, але їхня загальна потужність менша – всього двісті десять кіловат або двісті вісімдесят шість кінських сил. Батарея така сама, як і в першої модифікації. Максимальна швидкість і в цій версії авто обмежена електронікою на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину.
Перед тим, як перейдемо до огляду салону, хотів би вам розповісти про експериментальну версію цієї моделі під назвою Mercedes E Q C чотири на чотири. Як ви зрозуміли, вона побудована на основі героя нашого огляду.
E Q C чотириста на ринку з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. І весь цей час у марці намагаються вкотре привернути увагу до першого серійного електромобіля з лінійки E Q. Один з найцікавіших випадків наступний. З цього паркетника зробили справжній позашляховик. Електрокар отримав нову підвіску, колеса та пару режимів Off-Road та Off-Road Plus. Вони адаптують під бездоріжжя налаштування протибуксувальної системи та акселератора. Асинхронні електромотори на обох осях, як і раніше, видають чотириста вісім кінських сил та сімсот шістдесят п'ять ньютон-метрів. Багатоважільну підвіску переробили. Вона отримала амортизатори, пружини та портальні вісі. Як результат всього цього, кліренс електромобіля від Mercedes збільшився зі ста сорока до двохсот дев'яноста трьох міліметрів. А це, наприклад, на п'ятдесят три міліметри більше, ніж у стандартного G-класу. Одним словом, оффроуд варіація вийшла натуральною, але ми повернемось до нашого серійного героя огляду.
Відразу зазначу, що інтер'єр цієї моделі виконаний в одному стилі з іншими сучасними авто марки зі Штутгарта. На передній панелі тут такий самий дисплей, який поєднує екрани панелі приладів і медіасистеми. Діагональ кожного десять дюймів.
Якщо відразу резюмувати, то в салоні на вас чекає той самий Мерс, який усім добре знайомий. Шкіряне кермо з кнопками та парою сенсорних тачпадів відразу вам каже, що це авто розроблялося у Німеччині. Це враження посилюють фірмові блоки керування налаштуваннями сидінь на дверях та клавіші склопідйомників та клімат-системи. Загалом характер інтер'єру підкреслюється специфічною кольоровою гаммою, характерною для бренду Mercedes-Benz. Високоякісні матеріали, такі як шкіра, сучасні оздоблювальні елементи з алюмінієвим блоком або деревом, повинні казати як водієві, так і пасажиру, що він сидить в авто від Mercedes-Benz. І цього разу не просто авто, а в електромобілі.
Кермо, кнопки, важелі, розташовані на дверах пульти керування кріслами здаються рідними для власників інших моделей Мерседеса. Тому пересідати з паливних авто марки на таке електричне буде простіше.
Місця в салоні цілком достатньо як для тих, хто сидить спереду, так і ззаду. Зверну вашу увагу, що для задніх пасажирів є трьохступінчатий підігрів сидінь. В електричному авто E Q C ви помітите мінімально можливий рівень вібрації та шуму. Частково це завдяки тому, що блок з двигуном не контактує з корпусом та іншими частинами автомобіля. І все завдяки окремій спеціальній трубчастій рамі, про яку я розповів раніше.
За зіркою Мерса на багажних дверях розташована камера. Несподіване, але практичне рішення. Звичний багажник має об'єм п'ятсот літрів. Стандартний показник для авто такого класу.
Через те, що цей електромобіль із К Н Р, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту G B T A C, тобто для мережі змінного струму, ви несподівано знайдете на правому куті заднього бампера. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Порт швидкого заряджання стандарту G B T D C розташований на задньому крилі праворуч, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. До речі, мережі зарядних станцій не стоять на місці. Вони підлаштовуються під швидко ростучу кількість електромобілів з Китаю та встановлюють все більшу кількість станцій саме стандарту G B T.
Як вам перший електричний Мерс з лінійки E Q? Він, безперечно, вартий вашої уваги. А дізнатися про актуальну ціну та замовити цей чи будь-який інший електромобіль з Китаю ви можете у нас, у найбільшого українського імпортера компанії Voltavto. Вам доступні всі наші актуальні пропозиції в будь-який час на каналі в месенджері Telegram, а також в будь-яких інших зручних для вас соціальних мережах. А ми побачимося з вами у черговому випуску серії оглядів «Велика колекція електромобілів із Китаю» на нашому каналі. Пока!